Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі наші учні, гості, шановна Наталя Михайлівна, сьогодні ми зібралися на мітинг-реквієм приуроченій річниці Майдану і приуроченій тим людям, які поклали своє життя за кращу долю українського народу. Ви стали всі більшими патріотами, це основне. На жаль, ось ця негативна сторона, війна, що триває на Сході, тягне всю країну нашу назад. Но ми всі впевнені, що це минеться, і Україна стане вільною, самостійною, незалежною державою, і ви станете повноцінними Громадянами цієї України. Я б попросив всіх вас, щоб ми сьогодні в першу чергу помолилися за душі тих людей, які загинули на Майдані, за душі тих людей, про яких ми ще сьогодні не знаємо, чи вони живі, чи вони мертві. Виявляється, що і через рік ще дуже багато людей таких, які невідомо, де вони сьогодні знаходяться. І також, щоб наша молитва була приурочена тим людям, які загинули на сході України, захищаючи незалежність нашої держави, воюючи із російським агресором, російським ворогом. Тож давайте разом помолимося за душі тих людей. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Дякую вам. Наталя Михайлівна, просимо.
Ми їх випроважали, наших депутатів, туди, на Майдан. Це Ігоря Шуб'яка, Славіка Козловського, який їхав зі своїми племінниками, Миколу Іщука, Ігора Данилюка, Ігора Гаврилюка, Василя Бучка, Володю Лесіва, Станіслава Гладиша, Олега Кривецького, які потрапили якраз під пулі, які витягали поранених. І я хочу згадати тих сьогодні, які, знаючи вже, що вбивають, знаючи вже, що розстрілюють, на чолі з Дімою Пашкевичем, Дмитром Романовичем, вашим вчителем, поїхали свідомо на Майдан. Це батько і син Хлистуни, Віктор Куньо, Михайло Сарабун, Ігор Миц. І вони до сьогодні там, на Майдані. Моліться! Моліться, ваші чисті душі! Моліться за мир! Моліться за тих, хто загинули там, ту перша сотня. А вже зараз не одна сотня, не одна тисяча. І дуже прикро, що сьогодні в розшуку 259 тисяч, які втікли від призиву. Але я хочу, щоб ви сьогодні помолилися за тих наших хлопців. Слава Україні!
Україна не раз піднімалася з колін, побита і ціла в ранах, та нездолана для ворогів своїх. Вона йшла вгору під кулі, щоб захистити всіх своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів.
Тисячі поранених і майже 100 людей було вбито снайперами та бійцями спецрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Ця небесна сотня своїм життям викупили свободу для мільйонів українців і дає шанс збудувати нову демократичну правову державу.
Вони загинули за нас весною, віддали все, що було в їхньому житті, і ринули у небо сотнею святою, боронити звідти нас від ворогів.
З очей мільйонів сльози потекли, серця мільйонів болем умивалось, серця ж героїв битись не могли, і очі їхні вже не відкривались. І рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
На небі спокій їх чекає вже, і вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляєм: слава, слава, слава.
До слова запрошуємо учасника Майдану.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, як в народі вже називають, пам'ять Небесної Сотні. Хоча від тодішнього режиму, тодішньої влади Януковича пострадали більше як 2000 людей. Це були і багато закатованих, багато пропали безвісті, багато загинули від снайперських куль.
Скорботі схилити низько час 21 століття.
З чого почався Майдан? Як ви вже знаєте, що студенти молоді, і я думаю, з тим всім, що коли ми бачили дійсно цю брехню, яка була за Януковича, бачимо, що те саме зараз відбувається брехня і сторони Росії. Ми перемогли Януковича, я думаю, Україна і переможе і цю політику Путіна. Слава Україні! Слава нації! Слава Небесній Сотні! Дякую.
Дякую.
Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас. Пішли ви в небуття, та більше не повернетесь додому. Вас пам'ятати будемо завжди. І з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу й вашу рідну Україну.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв небесного війська.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
І пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.